Ну, якби всім привіт, з вами Петро, і ви на каналі PetroGames. Тут якби вийшло оновлення недавно. От Easter Update, Easter Egg Hunt, Chicken, Storm, Drillman, Godly, от такі всякі тут юніти, коротше, все прикольне. Ну і вот, тут кейс є, Bunny Rider Cameraman, Лега дуже хороша, прям теж. Mythic ферма, прикольна ферма, якщо чесно. І Chicken Storm Drillman Godlik, A O E Splash Spawner, та ви що, імбовий Godlik. Коротше, вот тут все таке. Тут Egg Hunt. Нам треба знайти сорок яєць в лобі, Trading Плазі і на картах, крім PvP, Endless, ну все таке. І хаос моду. Угу. За сорок ми отримаємо Shell Speakerman, за п'ятдесят Titan Basketman. І погнали до egg hunt. Ну що, тут перше яйце знаходиться на самому спавні, от за віп ревардами. Тут беремо його. От якщо пише Found an egg, значить все добре. Якщо це не пише, то це баг і перезайдіть і заберіть його заново. Ідемо от сюди, от, ну. Тут у нас знаходиться за Abysmal модом яйце одне ще. Отут за Хаос модом знаходиться яйце. І також, в принципі, тут знаходиться от на оцій табличці Palm Paradise яйце. Ну і тут біля цього ззаді Хаос моду теж яйце. Сюди я вам рекомендую, ну, брати mount, ну, ну і далі отак от, от сюди залізти. От, в принципі, отак от з того будиночку от сюди застрибуєте, ну і забираєте яйце. І далі зразу швиденько тут біля пошти ще яйце. І за поштою теж яйце зелене. Також, не відходячи від цієї зони, беремо біля Trading Plaza яйце. І далі ми йдемо до Endless рангів. Отут ви піднімаєтесь, і тут зразу три яйця. Одне отут от зверху, бо є, забрали. Одне ззаді отут за цим, і третє отут збоку. Тут біля Endless моду, біля Endless Leaderboard знаходиться ще яйце. І також зразу тут Toilet Fortress, бачите, от ви просто йдіть сюди направо. І от залазите, тут ще яйце є. Далі телепортуєтесь до Summon Area, і отут ви бачите біля індексу яйце от зверху. І отут біля справа від Summon юнітів ще яйце. Далі йдемо до A F K фарму, ззаді A F K ферми тут. Далі йдемо от трішки далі від A F K фарми, від A F K ферми, от сюди, отут біля Toilet H Q, знизу яйце. Далі от біля оцієї Toilet H Q йдемо до Abysmal моду, і отут біля Speedrun моду, вже біля Speedrun моду знаходиться яйце. І також йдемо далі сюди, і отут між Speedrun модом і Dice World теж є. Далі йдемо до рангового P V P, тут є яйце, і йдемо за оцей от лідерборд ранговий, сюди теж яйце. І також ззаді рангового моду ще є одне. А, точно, я ледве не забув. Отут недалеко від Endless рангів Отут ще є яйце, во. Ну тут просто на переході в Endless, типу, отак. Ну і по суті це ми всі яйця забрали в лобі. Але я також скажу, не йдіть зразу в Trading Plaza або в ігри, йдіть в O G лобі, в O G World, отут. Ну і отут ви бачите перше біля Toilet H Q, зверху отут таке червоненьке яйце. Далі ви йдете, от, і отут за першим порталом, за першим, ну, з, коротше, за цим порталом, отут, от, там, де все перше було в цьому лобі, отут бачите ще яйце. Далі йдете до Cameraman H Q, і отут є яєчко ще одне, от за цією от колонною ніби таким. Ну і також за Toilet City, ну, посередині ще між пустелею приблизно, та-та, отут знаходиться ще яйце. І все. І це всі яйця в цьому O G лобі. Повертаємось назад. двадцять вісім яєць у нас вже є. І тепер йдемо на Trading Plaza. Так, тут зразу тільки ми заходимо на Trading Plaza, ліземо от по цій штуці наверх. І тут забираємо яйце перше. Далі спускаємось. І тут бачимо синеньке яйце справа, ну можна сказати, від цієї центральної штуки. І йдемо далі сюди. Тут бачимо от зліва зелене яйце. І зразу піднімаємось от по цій штуці, забираємо синє яйце і йдемо направо і забираємо ще зелене яйце. Далі йдемо знову до цієї штуки, але вже не направо, а наліво. Тут ми бачимо от знизу тут яйце під цими сходами. Далі, далі от після цих сходів йдемо сюди от, і тут бачимо червоне яйце, і ще тут зелене яйце. І ще я там був пропустив от червоне яйце ось тут. От. От просто йдіть так. Тепер йдемо прямо от до Marketplace сюди от. І тут справа від Marketplace бачимо яйце раз. Далі беремо так от, піднімаємось по цим штукам на дах. Сюди забираємо ще яйце. Так, ну і далі от від того даху Marketplace йдемо сюди. Отут підстрибуємо. Забираємо яйце в повітрі і забираємо це яйце. Там, от бачите, той водоспад був там, де ми забирали два яйця. Отут за юніт індексом інший водоспад є теж, і тут теж забираємо яйце. От від спавну зліва, от сюди йдете, і от за цими от колонами зелене яєчко. Отут ви йдете і бачите, підбираєте оце яйце. І от, ну і ми в лобі можемо взяти і забрати оцього Shell Speakerman собі. Ну і далі ми переходимо на режими. Яйце, можна сказати, є на кожній карті, на кожній, абсолютно на кожній, крім, ну, отих, що в O G World, O G Event точніше. Ну і всяких speedrun, P V P, endless mode, типу такого. Я думаю, починати треба з класики Toilet City. Після того, як ми зайшли, ви просто, наприклад, голосуєте за Nightmare або за Easy, пофіг. І ви йдете от сюди, от за цей кран, отут десь ви спавнитесь, йдете за цей кран і підбираєте яйце. Ну і все, і можете виходити, можете грати далі. Ну і далі я йду на Palm Paradise. Тут теж голосуємо за Який режим, і йдемо от просто от сюди, от, сюди йдемо, йдемо по доріжці тіні і забираємо це яйце. Ну і далі я йду на карту Desert. Тут теж голосуємо за будь-який режим. І от як ми заспаунились, отут від спавну просто йдемо сюди, от за, за оце от, ну, незрозуміло що, якісь каміння чи що. І тут забираємо яйце. Далі я йду на карту Cameraman H Q. Ну і тут, звичайно, теж голосуємо за будь-який режим. І йдемо от де ми заспавнились, йдемо тут від спавну туалетів, сюди, за ці, за ці коробки, ну тут всякі підноси такі, забираємо яйце. Далі я йду на Toilet Lab. І тут проголосували за будь-який режим. Тут, до речі, от, на всіх картах спавняться отакі от яйця, це яйця для валюти, вони п'ять валюти дають нової. Але ми йдемо сюди от всередину, йдемо і забираємо тут біля кінця яйце. До речі, Микола, там серія якби вийшла. Реально, я серйозно, я кажу, серія вийшла. Ну і далі я йду на Toilet H Q карту. Ну і отут ми йдемо от біля спавну туалетів, тут такий будиночок, йдемо по драбині, піднімаємось сюди от, і во забираємо це зелененьке яйце. Ну і далі ми йдемо на The Void і забираємо останнє яйце. Ну, на Abysmal Mode The Void. Ну і от, тут, от, от йдемо до <laughs> цього туалету The Void от в кінці. Ну і забираємо яйце. Тепер ми беремо і забираємо Titan Basketman. І тепер переходимо до огляду на цих юнітів. Ну і, звичайно, ще оцих от юнітів із кейсу. Ну я поки що отримав тільки цих трьох. Ну і я, напевно, піду на звичайний режим, тому що в мене цей буст є, як Currency Boost. Погнали на Desert. Вибираємо Nightmare. Так, ну і ми давайте почнемо з Carrot Farmer Анімене. О, це от така типа ферма. Він дає на першому рівні плюс сотню, а на максимальному дві тисячі п'ятсот. І все-таки для дефу ставимо цього чувачка, Лего Carrot Cameraman. Він просто атакує, він звичайний, один cooldown. Коротше, це звичайний юніт. До речі, я так побачив, тут вигідніше один раз апгрейднути цю ферму, ніж не доставляти ще ферму. Але далі все-таки доставляємо, во. Апгрейдуємо, доставляємо. Так, я тут не, не справляємося, я ставлю Shell Speakerman. Він, до речі, мені повезло, і він попався Shiny. Як, в принципі, Спасу мені один раз випадав Shiny. У мене якась вдача, якщо чесно, на Shiny є. І от, до речі, ліміт цих ферм три. Мені здається, ця ферма не така вже імбова, чесно. До речі, цей Carrot я викачав його вже на максимум, він ніяк не змінюється. Він так, який на першому, такий на останньому. Візуально я маю на увазі. І все, ферми всі викачані. Тепер давайте викачаємо Shell Speakerman. До речі, ця валюта, оця от я тестив на Endless, вона не спавниться. Я десь хвиль десять, навіть майже п'ятнадцять пограв, і там ні одне яйце не заспавнилось. Хоча зазвичай, ну, мені везе десь до, ну, вони спавняться десь до другої, до третьої хвилі обов'язково. Максимальний Shiny Shell Speakerman, тридцять радіусу, Ally Health сімдесят п'ять тисяч, cooldown десять. І що це за Base Health дев'ятсот тисяч? Я не знаю, якщо чесно, ну, по суті, це ХП база, але воно не змінюється. Воно чотириста як і було, так і є. Це якийсь баг чи що. До речі, у Carrot Камерамена тридцять дві тисячі Д П С, тридцять сім радіус, коротше. Давайте ж ставимо годліка все-таки, Титан Баскета. Він, по суті, має зараз все просто зробити жорстко. У нього piercing, splash і slowing. Угу. Він, до речі, жорстка штука. Ви, в принципі, спокійно можете його отримати. Я, я показав, як всі яйця знайти. Їх, в принципі, не важко знайти, якщо чесно. Він просто один раз стріляє і все, і всіх знищує зразу. І от, до речі, викачали на максимум Титан Баскетмена. У нього сто шістдесят п'ять тисяч дамагу, шістдесят п'ять радіусу, ну, радіус вибуху його дванадцять, сповільнення п'ятдесят відсотків, кулдаун один. Якщо чесно, хороший годлік. Тепер переходимо до найгіршого, по суті, юніта Епіка. От такий от він, в принципі, нічого з ним нема, це просто спікермен. Що це за rabbit заспавнився? Це що? А, це від Епіка Rabbit заспавнився? Ні, до речі, прикольно, що він зайчика такого спавнив. А ні, ні, во, на тридцять тисяч хп на максимальному рівні. Епік краще леги виходить, реально. Мені, до речі, здається, у цього Титан Баскету якась анімація незрозуміла. Якось так атакує незрозуміло максимально.
Ну і от ми перемогли. Ну і коротше, на цьому ми вже будемо закінчувати. Ми, в принципі, протестили майже всіх юнітів, крім двох юнітів. Один це донатний юніт, а другий юніт це Godlix Case, ну я його, на жаль, не вибив. Тому всім удачі і всім па-па!